сто сорок одне бойове зіткнення за минулу добу зафіксували у Генштабі на Східному фронті. І третина російських атак припадає на Покровський напрямок. Не припиняють штурмувати позиції сил оборони ворожі війська і на сусідньому Новопавлівському відтинку, намагаючись прорватися до адмінмежі із Дніпропетровською областю. Тривають бої в районі Лимана та у Торецьку. Докладніше про фронтову ситуацію традиційно у нашому огляді.
На Вовчанському напрямку розвідувальні ударні групи бригади «Гард» знищили транспорт, гармати і точки запуску безпілотників окупантів. Також під удар дронарів та мінометників потрапили спостережні пункти та вогневі позиції ворога. Росіяни щодня намагаються пробитися до позицій оборонців Вовчанська, йдуть буквально по тілах своїх же солдатів. Малими групами сунуть вперед, ховаються за уламками будівель. На цих страшних кадрах вибухи, які зруйнували місто, і те, що залишилося від нього зараз. Кожну ділянку землі боронять, з-поміж інших, бійці п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної імені кошового отамана Костя Гордієнка.
Міна.
Хвилина на розгортання, і снаряди летять по окупантах. Вдале влучання розбирає ворожу штурмову групу, зупиняє техніку та знищує укриття. Через руки бойового розрахунку вовкодавів батальйону, що воює з ворогом у складі п'ятдесят сьомої бригади, пройшли вже тисячі мін.
Саме головна ціль – це коли ти їх зупиняєш. Коли ти розумієш, що вони йдуть на твоїх же ж хлопців, які стоять спереді, ти починаєш всипати, і вони розуміють, що далі смисла немає, йти назад вони вертаються. Оце, мені кажеться, саме краще, що є.
На Харківщині, окрім вже традиційних буханок, вантажівок та мотоциклів, пілоти підрозділу «Фенікс» ліквідували замасковані танки противника та десяток окупантів. Для операторів дронів не існує неможливих цілей. На Куп'янському напрямку бригада прикордонників «Помста» знищила мінометний розрахунок та піхоту ворога. У Серебрянському лісництві полювали на ворожі екіпажі воїни п'ятдесят третьої О М Б Р. На Луганщині б'є противника і підрозділ «Шквал». Точними ударами прикордонники нищать техніку, позиції, засоби зв'язку та живу силу ворога, а ще перехоплюють чужинські Б П Л А.
Зараз основні наступальні і штурмові дії противник зосередив саме на нашому батальйонному районі оборони. Ліс тут майже його немає, можна сказати так, одні стовбури.
Пілоти шістдесят третьої бригади вдень і вночі доводять, що московитів ніщо не врятує від смерті на Лиманщині. Тих, кому пощастило уникнути зустрічі з Еф Пі Ві, знаходить і розриває на шматки Баба Яга, як і цих окупантів на відео. На Краматорському напрямку дронарі п'ятої окремої штурмової нищать техніку, укриття та ворожу піхоту. Ударними безпілотниками влаштовують гарячі зустрічі загарбникам. А це кадри від двадцять четвертої О М Б Р, яка разом із суміжниками відбила штурм рашистів. Так завершуються спроби окупувати Часів Яр. І цього разу оборонці помножили на нуль ворожий Б М Д з десантом, бронемашину «Тигр» та штурмовиків на байках.
На Покровському секторі оператори Б П Л А бригади «Спартан» навчили російських окупантів більше не вештатися зі зброєю по чужій землі. Кожному загарбнику мстять і пташки від шістдесят восьмої окремої єгерської. Серед тих, хто їх запускає, випускник юридичного факультету та любитель комп'ютерних ігор в мирному житті.
Я коли бачу свинку серед чистого поля, в мене з'являється азарт, щоб поганяти його, поки він вистріляв всі свої патрони по мені. Ну, але бували випадки, що збивали, але я швидко піднімав наступний дрон і заганяв далі.
На Новопавлівському керунку на окупантів полюють оператори Б П Л А двадцять третьої окремої механізованої бригади і також не дають ворогу жодного шансу втекти, хай як він ховається. Поруч з українцями служить шотландець Ендрю, військовий медбрат.
Це справді дуже приємно.
It's really profound for me is as soon as people realize that I'm from another country, I mean, even when they're injured, they always seem to reach out and say thank you.
Щойно люди розуміють, що я з іншої країни, навіть коли вони поранені, вони завжди шукають мене і кажуть «дякую».
And I find that really hard to deal with. It's just, um, you get a bit of an emotional rush from it, and it, um, yeah, it makes me very proud.
Мені з цим дуже важко впоратись, просто відчуваєш емоційний сплеск. Я пишаюся тим, що я тут.
Рятують життя цивільних, що зазнали поранень після обстрілів, і парамедики поліції Донеччини. Вибухи у Костянтинівській і Дружківській громадах постійні, майже щодня є постраждалі.
Да, будешь, будешь жить. Как дышишь? Где болит в груди? Ничего, это травма там, пневмоторакса нету.
Поранених з небезпечних територій евакуйовують поліційні екіпажі. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.